Мені здається, <clears throat> юристи як такий передовий загін. Передовий загін створення правового поля в Україні, створення законів в першу чергу і захисту цих законів. І щоб поняття верховенства права було не порожнім звуком в Україні. Мені дуже важливо, щоб умови, в яких працює бізнес в Україні, були рівні для всіх. Україна буде успішною, буде в Євросоюзі тільки завдяки виконанню нами всіма цих правил, міжнародних законів, українських законів і поваги до цих законів, поваги один до одного. І юристи в цьому сенсі, мені здається, показують приклад, повинні показувати приклад. Ви знаєте, мені подобається, імпонує працювати з людьми, які керуються принципами, цінностями, мають мораль. І ті люди, з якими я стикався з компанією INTEGRITES, якраз в повній мірі відповідають моїм очікуванням. Мені подобається, як компанія INTEGRITES і керівники цієї компанії ставляться до своїх клієнтів. Ну і, до речі, посмішка В'ячеслава Корчева здатна не тільки викликати довіру і, мені здається, навіть обеззброїти опонентів. Ну і не тільки це, звичайно, глибокий професіоналізм, знання справи і намагання зробити все, щоб клієнт, партнер був задоволений. Я, крім В'ячеслава, знаю ще Іллю Ткачука. Наші юристи, звичайно, працюють і з іншими членами команди. І я не чув ні разу, навпаки, я чув тільки самі позитивні відгуки від такої співпраці. Це викликає і довіру, і повагу. І саме це є запорукою нашого партнерства. І ми завжди, в першу чергу, згадуємо про компанію INTEGRITES, коли очікуємо допомоги юридичних компаній. Ну, насправді, двадцять років – це вже солідний вік, насправді. І засновники компанії, і, я впевнений, команда мають дуже такий високий і глибокий фах. Тому у вас є все, як у команди, як у кожного окремої особистості, для досягнення найвизначніших вершин, досягнення того, що ви собі запланували в вашій стратегії, в вашій тактиці. І будуть виклики, звичайно, вони є, особливо зараз. Але я впевнений, що з цінностями, які у вас є, очевидні, з вашою українською ідентичністю, що, на мій погляд, дуже важливо, вас очікують одні перемоги. Я вам цього бажаю.